Всі мовчать. Всі мовчать про третій Майдан. Напевно, президент отримує новий дан. Він не Путін, я це точно знаю. Шоколадний король все порішає. Живемо по понятіям, вмираєм по закону. Фініта ля комедія. Двохсотих всіх додому. На кухні лиш розмови про те, як задовбало. Тарифи, комуналка. Тобі цього замало? Приснилося мені, що вірш злили в мережу. Це хакери, потвори. До них я не належу. І що мені робити, коли моя пора іти в квадратну клітку без жодного вікна? Затріть цей вірш з блокноту. Із цього веб-вузла мовчіть усі, не треба. Ця критика брехня. Налийте у кришталь шампанського й винця. І з Новим роком, друзі, тож залпом до кінця.